Привіт, друзі! Мене звати Таня, і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. Давно в мене не було ніяких відео, і на те були а, причини деякі, сімейні причини. Можливо, хтось знає, хтось ні, але я ніде в соцсторінках своїх це не висвітлювала. А, окрім Фейсбука, мій чоловік зламав дуже сильно ногу в кінці лютого місяця, і це було дуже складно, березень, квітень, було три операції, лікарня, ну, тобто в мене взагалі не було часу на щось там познімати і навіть прикрашати планер. Я планувала, але прикрашати, щось там писати не було просто ніякого часу, ну і взагалі нічого. От, тому це перше відео за дуже довгий час. Я сподіваюся, що ви чекали. Напишіть в коментарях, хто чекав моїх відео. І я повертаюся до вас з новим планером. Так, я не втрималася. Мій чорний Холборн, дуже-дуже його люблю. Я його веду і завжди беру до руки. Прям, знаєте, так тішуся, що він в мене є. Але мені захотілося щось новенького. І я захотіла спробувати новий Moterm. Moterm Elite. Це, до речі, посилочка тільки прийшла, <laughs> забрала її з пошти. І будемо разом з вами робити розпаковку. Так от, Moterm Elite я дуже сильно хотіла і, звісно, хотіла з, зі шкіри рослинного дублення, але все, що було представлено, представлено на сайті наразі, мені не дуже подобалося по кольорах, тому що я дуже хочу щось зеленого кольору, або червоного, або сливового, ну, щось таке. Але там нічого такого не було. Я не дуже люблю шкіру цю, вона називається Pebbled, чи як вона правильно називається, я не знаю. Якщо чесно, ну, оця така м'ягенька, типа камінчиками, і всі говорили, що вона ну прям дуже м'яка. І, ем, хоча вона мені не дуже. Я люблю гладку шкіру. От така, як в Холборні, це моє-моє. Але я думаю, що все одно, ну, треба спробувати, тому що якщо ти не спробуєш, то ти не зрозумієш, а раптом мені сподобається, так? От, тому я вирішила все ж таки замовити. Так, Я зніму обгортку, щоб не, не шарудіти. Коробочка, бачите, яка гарна прийшла, не прим'ята, тому що минулого разу в мене була трошки прим'ята, але на планер це ніяк не вплинуло. А ця прям така дуже-дуже гарна. Ну, звісно, я замовила формат Personal, я не буду... <laughs> Я поки що вірна в цьому, але вже думаю про покет. Думаю, думаю. І, можливо, скоро. Ну, звісно, нічого не, не змінилося. Мішечок і ось сам планер. О, я сама вже прям... Я замовила колір крем. Крем. Не знаю, як <laughs> правильно сказати, як правильно він читається. Я думала, що він буде більш такий без заднього карману, це Elite. Я думаю, що ви бачили вже огляди в, в принципі, в Ютубі є, але я не бачила настільки багато на них оглядів, якихось лише декілька. Що можу, можу сказати про шкіру? <laughs> Так, вона дійсно дуже м'яка. Прям, прям, прям зовсім. По кольору, не знаю, чи мені подобається колір, чи ні. Я не впевнена. Ось є тут задня кишенька така. Він при різному освітленню виглядає по-різному. Якщо падає тепле світло, то він виглядає як такий трошки дійсно кремовий колір. Якщо падає темне світло, то він виглядає більше такий, як світло-світло-сірий. Ось такий більш холодний. Навіть не знаю, що сказати, <laughs> чесно. Я не можу зрозуміти, чи подобається він мені, чи ні. Тут лише одна кнопка. Що можу сказати? Він дійсно легенький. Легенький, прям такий дуже легенький. Він багато не, не важить. От, але я думаю, що, напевно, я вже зрозумію, чи подобається він мені, чи ні, коли я вже почну ним більш так, ну, користуватися, <laughs> оформлю його. Ну, ось ця шкіра камінчиками мені не дуже подобається. В мене нічого немає, ні сумок, ні, ну, нічого. Так, тут ось, ось ці вставочки для захисту е, кільцевого механізму. Це дуже добре. Є одна ось така кишеня тут. Карманчик оцей секретарський дуже зручний. Е, ось тут кишеня велика і тут для карток не дуже багато.
По кольору не знаю, от я хотіла або кварц замовити, або ось цей, ну взагалі-то не дуже великий вибір, можливо, мені треба було взяти оливу чи щось таке спробувати, не знаю. От, ну, ось такий. <laughs> Я, звісно, вже до нього придумала декор, роздрукувала дашборди. Навіть не знаю, що сказати, дівчата. Підтримайте мене, будь ласка, в коментарях, хто, кому більше подобається така шкіра. Я знаю, що вона більш така, ну, ем, довговічна, ніж рослинного дублення. Багато хто не любить шкіру рослинного дублення за ось всілякі там царапки і так далі. Але е, мені подобається. Мені подобаються ці всі царапки, подряпинки, мені подобається, як вона виглядає, як вона пахне. Ось ця, до речі, ця має трошки хімічний запах. Я не буду е, говорити, що вона пахне шкірою. Ні, вона не пахне так шкірою, як планер рослинного дублення. Або, наприклад, Холборн, мій чорний. Все ж таки вона пахне трохи хімічним запахом, але я сподіваюся, що він вивітриться. А, ну, в принципі, він непоганий, він майже повністю лежить. Що можу сказати, плюси, так? Він повністю лежить, він дуже легенький, його приємно тримати в руках, він дійсно дуже м'якенький, тактильний такий. І не знаю, мені здається, що я з ним подружуся. Я очікувала більш світлішого кольору, більш гарнішого. Цей колір, він такий, наче грязнуватий, якийсь білий, отакий білий, грязний. Мені хочеться його <laughs> відтерти серветкою. Не знаю. І ще мені не дуже подобається, що тут одна кнопочка і дуже великий ось цей зазор. Хоча, я, ви побачите мій Холборн, там я поначіпляла ручок, в мене аж тут три ручки, і, можливо, це і найкраще. От єдине, що мені подобається задній карман в моєму moterm рослинного дублення шкіри, хоней, ханей.
Мені подобається задній карман, дуже його люблю, тому що я туди складаю все. Але ну, він надто важкий, от чесно, він просто важ-, важелезний. І носити його з собою в сумочці не дуже і комфортно. Але це, що я можу сказати, він дуже гарно виглядає, ніде немає ніяких дефектів, він чудовий. Тут резиночка для, ну, в принципі, можливо, ось цей карман буде для мене зручним. Треба користуватися. Але те, що він м'якенький, дуже-дуже прям такий приємна, класна така шкіра, м'ягусінька. Це великий плюс. Ось, це не одна новиночка. До мене ще приїхала одна новиночка, але в березні, і зараз я вам її покажу. Цього красення поки що відкладемо. І так, я купила собі хобонічі. <laughs> Я купила ось таких два зошити. Це була сумісна закупівля з дівчатами. І вони прийшли до мене, ці зошити, ще в березні. Я дуже хотіла ось цей дизайн з котиками. Дуже класний. Це перші мої такі блокнотики, і вони просто в клітинку. Замовила ще ось такий пенсіл-борд, чи як він називається, точно не знаю, яскравий з ламами для А шість формату. І я його брала для того, щоб записувати сюди. Я хочу зробити таку книгу, ну, як книгу, журнал, не знаю, щоб вписувати якісь основні, основні події свого життя, що відбулося там, великі купівлі, або переїзди кудись, або там, ну, такі значущі речі, якісь події, і хороші, і погані, от, але просто, наприклад, дата і подія, дата і подія, дата і подія. Тому що дуже часто я забуваю, наприклад, що ми там придбали, коли придбали, ну, взагалі. А так було б цікаво занотувати це, почитати, згадати. Ось такий журнал. Ну, це в мене поки що в планах. Ви бачите, що я навіть не починала нічого. <clears throat> І, знаєте, в мене, мабуть, коли я вже отримала, <laughs> у мене були такі плани писати, а тут цей зошит п'ятого формату вести для якихось таких приватних записів дуже.
І тут ось такий pencil board. Дуже сподобалася ось ця лисичка, яка сидить і дивиться на місто, на захід сонця, чи це схід сонця, не знаю. Але дуже такий е, цікавий. От мені все тут подобається. Папір, звісно, я не буду вам нічого розказувати, тому що ви і так все це знаєте. Ви вже бачили це все в оглядах. Я хотіла цей зошит вести для якихось приватних записів, прям дуже-дуже приватних, які будуть зберігатися довгий час, без усяких наліпок, там нічого такого, лише просто записи. Але знаєте що, в мене просто є страх починати, тому що мені так хочеться, вони такі гарні ці зошити, я не очікувала, що тут ось ці обкладинки, вони будуть, вони картонні, але вони такі наче заламіновані. Дуже мені подобається. Я не очікувала, що воно буде саме таким, і мені дуже-дуже подобається. І прям жалко в них писати. В кого теж так, напишіть, будь ласка. Підтримайте мене, щоб я все ж таки почала. Я розумію, що можна купити нові зошити і так далі, і тому подібне, але я не, не впевнена, що будуть такі дизайни знову. І, коротше, лежать вони в мене з березня місяця, <clears throat> і я все так і не наважусь тут почати щось писати. Ну що ж, перше відео таке невеличке, коротеньке, для того, щоб просто нагадати про себе і показати вам свої обновочки. От напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу ось цього планеру, чи подобається вам ця моделька чи ні. Elite, і хто вже, можливо, собі купляв, то заходьте в мій телеграм-канал, тут під відео буде посилання. І виставляйте свої фотографії, мені дуже цікаво буде подивитися, якщо у вас є саме такий Moterm Elite. І як ви його оформили, зробили сетап. Мені це все буде дуже-дуже цікаво подивитися, тому welcome. Ну що ж, сподіваюся, що відео вам сподобалося, ставте свої вподобайки і до нових зустрічей. Я сподіваюся, що скоро зроблю сетап і покажу вам нове відео.